Друзі, мої вітання. Ми у Нікополі, ми живі і у нас все добре. Багато часу не виходив в ефір, тому що не встигаю. Треба багато їздити, треба багато, багато шукати, дивитися, але скоро це закінчиться, тому що ми нічого не, зна- не знайшли, не знаходимо, дуже багато критеріїв, але дуже мало коштів. Тому от якось так. Нікополь розстрілюють кожен день, кожну ніч. Ну, не знаю, повторювати одне і те ж, теж це вже, не знаю, приїлося. Сумно, печально, але ми тримаємось. Е, вчора, ні, чотирнадцятого, позавчора, я записав дуже велике відео на тридцять три хвилини за корм кур несушек. Я там розповів усі свої секрети. Навіть Оксана мене там заругала, навіщо ти прям вот так детально там такі секрети, і ти розповів. Я говорю, все буде добре, тому що людям це цікаво, цікаво і є багато але. Чому? Тому що ти все знаєш, але в тебе не виходить. Це от є багато але, я так називаю. Тобто, тому записав відео, я його виклав, але YouTube не, не пускає. Ну як не пускає? Він не пускає рекламу. Я хочу, щоб на відео була невеличка реклама. З цього я заробляю десь на добу один долар. Я хочу цей, цей один долар заробляти, тому що витрачаю деякий час, деякі свої знання, і це коштує один долар. Тому я послав на перевірку до Ютубу вручную, і це займає десь п'ять днів. В мене було три відео в практиці. Ну, досвід був три відео, і три відео були без реклами. Я їх випускав, не заробляв свій долар. Але YouTube робив перевірку через тиждень і казав, що все добре. Якісь алгоритми не почули не так моє слово, щось не так, і вони думають, що я там на, на когось там ругаюсь. В тому відео не ругаюсь ні на кого, не розповідаю про Нікополь, про війну, чисто корм, як годую, який рецепт і які секрети. Тому дочекайтесь, вже чотири, чотири, сьогодні яке? шістнадцяте, да, вже дві доби пройшло. Ще трохи дві-три доби і вийде величезне відео, мабуть, от на вихідних там по чашку чая подивитися.
Тому я повинен був бити, бути в ефірі позавчора. Ну, YouTube, бачите. Я не знаю його алгоритми, може хтось якісь скарги на мене там шлі, шльот із этих, скажіть, як вони, ждунов. Тому YouTube зараз на мене так дивиться одним оком, там щось Саньок не те каже. Нічого, все буде. Так, а, ну що так, за... Да, бо більш нічого. А, яйценоскость упала. Дуже. Для мене це дуже. А, та дочекайтесь відео, там все побачите. Все, у нас все добре, ми тримаємось і, мабуть, дотримаємось, і все буде класно. Все. Всім до побачення, слава Україні, дякую З С У, пускай хлопці працюють. Пока.